Якщо не купатися, то хоча б побути біля води. Свідомі українці, які прислухаються до порад лікарів, у воду не лізуть, а обирають альтернативний відпочинок, зокрема на теплоході. Пані Олена прийшла на причал, аби заздалегідь замовити теплохід. Вона хоче відпочити з компанією так, щоб і не спекотно було, і для здоров'я безпечно.
На теплоходе прохладно, река, природа на Украине замечательная, поэтому люблю совершать прогулки на теплоходе. Лучше получить удовольствие прогулкой, чем покупаться и выйти в зелененькой и с какими-то там микробами.
Утім, таке задоволення не з дешевих. Одна година оренди теплохода обійдеться у 1500 гривень. Тож оптимальний варіант – відпочивати великою компанією.
Если там 150 человек, это по 10 гривен в час человека. Если даже 75 человек, то получается по 20 гривен в час человека. То есть цена не заоблачная.
Така ж ціна і для тих, хто хоче освідчитись коханій людині. Для цього є спеціальна американська яхта, яка має все необхідне для створення романтичної обстановки. Та найбільш популярне судно ось це туристичне. Тут лише за 40 гривень можна здійснити водну прогулянку Києвом. Щоправда, курсує теплохід тільки у вихідні. Кому усі ці розваги не по кишені, можна за 30 гривень на годину поплавати на човні або катамарані. Це і дітям корисно, і молодим людям, які під час греблі м'язи качають.
Моему сыну нравится. Я сам бывший гребец и погрести.
Грести, да, как бы такой себе предмет передвижения.
А ось ця родина з дітьми – іммігранти з Німеччини. Як почули, що столична СЕС купатися в Дніпрі заборонила, малечу у воду не пускають. Тож усі разом пішли на човни.
Лучше на лодке, конечно, с детьми прокатнуться, чем в воде, чтобы они купались. Когда тем более вода такая цветет.
А от пенсіонери заполонили столичні пляжі. Для них 30 гривень за човен – дороге задоволення, а кишкові палички їм не страшні.
В воді покупаться. Водичка – это очень хорошо.
Ми вже в Україні нічому не удивляємося і нічого не боїмося, ви знаєте, крім атомної війни. Так що нам нічого не страшно. Так що у нас така нація, що, извините, до одного міста нам радіація.
Віталій Маргалик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».